Сьогодні перше квітня, і сьогодні рівно два місяці, як я активно займалася реанімашками, наращувала їм коріння та приводила в більш-менш гарний стан. І сьогодні я можу заявити, що реанімашки вже більше не реанімашки, вони вже достатньо так підростили коріння, там є вже нові листики з'являються. І зараз я вам їх покажу поближче. Почнемо з цієї. Так, я їх трошки водою перед цим бризкала для тургору. Так, бачите, тут корішки підросли. Якщо порівняти з першим відео реанімація, де перший місяць була, то результати, звісно, вражають. Вони підросли так гарненько. І тут не видно ще, але там вже, он, якщо так, бачите, з'явився, росте новий листочок. І ще ось це, от я не знаю, що це. Або дітка, або вона ще хоче мені заквітнути. Дуже не хочу, щоб вона квітнула, не хочу ламати квітонос, але подивимось. Так, ростем. Наступна ось моя зайка. Також в неї от листочок підріс дуже гарно. І ось такі в неї корінчики. Нових немає, але гарно ростуть старі. Ось бачите, з усіх сторін корінчики ростуть. Так, наступна модель. Ось ця в мене. Також вже з'явився новий листочок є. І ростить корінчики. Також ось такі в ній гарненькі, маленькі ростуть. Так, ось ця також ростуть, продовжують рост. І також, якщо бачите, там є листочок новенький. На квітоносі нічого немає.
І оця Монтре, Монтрю, коротше, яка в мене доходяга не туди, не сюди. Нарешті за два, господи, запуталась в них, за два місяці випустила мені по бокам два корінчика маленькі. І все. Іначе як збирається квітнути. Ну, таке щось. Це все було із хороші новини. Є в мене дві штучки, які не хочуть виходити поки з реанімаційного стану. Вони отут зовсім нічого не відбувається, сидить собі. І ось тут втратила дуже тургор. Якщо порівняти з першим відео, то, звісно, різниця дуже відчувається в стані. Хоча вона вже потрошку почала його відновлювати. Ну і коріння в неї особливо не підросло. Тобто ці зелененькі є пиптики, але сильно вони в розмірі не збільшились. Тому ось такі справи за два місяці в нас вийшло. Так що тепер в мене нова проблема. В мене немає реанімашок, немає кого вичухувати. Зараз бігаю по магазинам, шукаю розпродажі, але їх ніде нема.